Євангеліє від Матвія, 24 глава, з 29 вірша. Прихід Сина Людського. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, й побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. Слава Ісусу Христу! І з гучною сурмою Він пошле своїх ангелів, і зберуть його вибраних з чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Від смоківниці навчіться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знайте, що близько літо. Так і ви, коли це все побачите, знайте, що близько вже при дверях. Запевняю вас, не мине й рід, як усе це збудеться, небо й земля проминуть, а мої слова не проминуть. Слова Ісуса Христа, це є Євангеліє, це є чиста Біблія. І ще не промине цей рід, а рід це 70-80 років, якщо там брати пізніше, то це 120 років. Тобто рід, він зараз рахується від того великого знамення, коли в 1948 році Єрусалим, він з'єднався, ізраїльський народ, він з'єднався, він зробив свою країну, і з того часу не мине цей рід, як це станеться, як прийде Ісус Христос. Це дуже сильно, це дуже торкається, що Ісус Христос, Він гряде, і нам потрібно якомога швидше, якомога сильніше вірувати, щоб наша віра була вона сильною, щоб ми слухали і жили по чистому Євангелію в Ісуса Христа, щоб ми жили по Біблії, так, як заповів Господь. Бо якщо ми цього робити не будемо, і Господь нас не признає. Тому приєднуйся вивчати Біблію, вивчати Слово Боже, для того, щоб знати всю правду, коли що станеться, що було і що буде, який буде кінець світу, кінець цього світу, і буде воскресіння мертвих.